Час слухати Слово Боже. Привіт! Готовий слухати? Ми з тобою дізналися вже дуже багато різних цікавих історій з Біблії. Наприклад, історію про створення перших людей – Адама та Єви. Про те, як після гріхопадіння Бог вигнав їх із раю. Потім про те, як на землі лишився тільки один праведник – Ной, якого Бог урятував із сім'єю від усесвітнього потопу. А після потопу, коли на землі вже жили різні народи з різними мовами, Бог вибрав Авраама. Саме про нього ми з тобою говорили у наших останніх передачах. Послухай, що сталося після того, як мати Ісава та Якова, Ребека, вирішила обманути свого чоловіка. Ісав вирушив ловити дичину, щоб приготувати їжу для свого батька. А Ребека приготувала смачну страву і послала замість Ісава до сліпого чоловіка свого улюбленця Якова, обклавши його руки козиним хутром і одягнувши у вбрання старшого брата. Повернення Ісава. Біблія, Книга Буття, 27 розділ.
Коли Яків увійшов до намету, Ісак здивувався, що син так швидко зміг уполювати дичину і приготувати з неї страву. «Хто це?» – запитав Ісак. Він відчув запах гарно приготованої їжі і покуштував її. «Чи це дійсно ти, Ісаве?» – запитав Ісак удруге. «Мені здається, я чую голос Якова. Підійди-но ближче». Яків затремтів, але наблизився. І Ісак обмацав його руки. Волохата шкура й запах, що йшов від одягу Ісава, заспокоїли Ісака, і він заходився зі смаком їсти. Поївши, він урочисто поблагословив Якова своїм батьківським благословенням як першородного сина. Ім'ям Божим він пообіцяв йому успіх в усьому і виголосив його головою всієї родини. Тільки-но він закінчив, як Яків із намету побачив, що повертається Ісав. Ісав був веселий і ніс на плечах упольоване оленя.
Коли Ісак почув голос справжнього Ісава, він із жахом закричав. Обговоривши з Ісавом усе, що сталося, вони дійшли висновку, що їх обох ошукано. Ісав, обурений, страшенно галасував, а потім і зовсім розлютився. «Я вб'ю Якова», – горланив він. Ребека чула погрози, які він викрикував, і вирішила будь-що врятувати молодшого сина. Вона переконала Ісака, що Якову слід поїхати до країни, з якої вона сама походила, і знайти там собі дружину з-поміж жінок її роду. Ісак погодився, і Яків, наполоханий та переляканий, залишив батьківську оселю, попрощався з матір'ю і вирушив у довгу подорож.
Ось така сумна історія. Хитрість Ребеки обернулася на багаторічне вигнання улюбленого сина. Прощаючись з Яковом, Ребека ще не знала, що ніколи його більше не побачить. Чого навчає нас ця історія? Навіть якщо правда на твоєму боці, ніколи не домагайся свого нечесним шляхом. Довірся Богу. Біблія навчає, ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з явленням правди. Так ми й маємо жити. А тепер час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.